Вертатися на батьківщину в Україну під большевицький терор. Вони навіть окружали не раз табори військами, і большевики могли забирати людей силою. І в одному з таких таборів в Кемпені, як завладували людей до поїзду, люди кидалися в бігу поїзду, щоб не попасти під большевицький терор. Ми жили в таборах 4 роки. Там відразу українці почали організуватися. Організували церкви, школи, в першій мірі, різні організації, і просвіта, і мали кооперативи, і молодечі організації, як Пласт.